Знижки представляють єдині знижки на Троксевазин гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Окупанти не дають цивільним евакуюватися з частини окупованого Вовчанська, а місцевих, які досі не виїхали, розстрілюють просто серед вулиць. Уже стало відомо про кілька моторошних історій. Усі деталі розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Люди не витримують російської окупації і прагнуть евакуюватись, але російські загарбники не дозволяють мирному населенню виїхати з окупованої частини міста Вовчанськ, а іноді просто розстрілюють мирних людей. Про це в етері «Еспресо» розповів голова волонтерської організації «Рух Вільний Харків» Євген Білов.
Під час евакуації в нас бували різні випадки. Одного разу ми приїхали за бабусею, і вона сказала, що буде готова через три дні. Вже того ж вечора на цю вулицю у Вовчанську зайшли російські війська. Тому такі люди не евакуюються тому, що ще не зібрані, або через те, що когось чекають. Зараз евакуація цивільного населення на Вовчанському напрямку дуже складна. Є частина людей, які через різні причини не евакуювались. Дехто з них вважали, що окупація їх омине. Потім ці люди евакуйовувались самі, або ми їх забирали.
Він розповів, що загарбники просто не випускають людей з окупованої частини міста і навіть розстрілюють цивільних на вулиці.
Люди просто не витримують окупації. Вовчанськ уже був окупований, але тоді російські війська пройшли місто і рухались у бік Харкова. Зараз ситуація дуже складна, бої тривають у самому Вовчанську, і російські війська банально не випускають цивільних на евакуацію. Вони розстрілюють людей просто на вулиці. Росіяни банально вбивають людей, які залишились у місті.
І це далеко не перші випадки розстрілу цивільних у Вовчанську. Коли окупанти розпочали свій наступ наприкінці травня, стало відомо і про розправу над волонтерами. Це були двоє чоловіків, які на власному авто кинулися до Вовчанська, аби вивезти звідти родину. Але так і не доїхали до місця призначення. Згодом знайшлися свідки, які розповіли, що волонтери не просто зникли, їх розстріляли російські солдати. Про це повідомив начальник слідчого управління Головного управління Національної поліції в Харківській області Сергій Болвінов на своїй сторінці у Фейсбук.
Поки точилися бої за місто, двоє волонтерів на власній машині поїхали до Вовчанська, щоб евакуювати звідти місцеву родину. Але до адреси вони так і не доїхали, зникли. Ми вже розслідуємо цю справу та, на жаль, за попередньою інформацією та даними від свідків, хлопців розстріляли російські військові. Один з них, ймовірно, поранений, другий не вижив.
Свідком трагедії, пише Болвінов, став дев'ятнадцятирічний хлопець, який приїхав до Вовчанська рятувати свою бабусю, але і він став жертвою окупантів. Хлопцю дивом тоді вдалося врятуватися.
Свідок у цій справі також став жертвою російських воєнних злочинців. дев'ятнадцятирічний парубок приїхав до Вовчанська на допомогу бабусі, хотів вивезти рідних. Поки збирали речі, до будинку вірвалися озброєні російські військові, хлопця роздягли та кинули до підвалу. Він намагався тікати, тоді по ньому відкрили вогонь. Дивом вцілів, росіяни погрожували його вбити та знову зачинили. Звільнитися він зміг лише вночі після того, як військові пішли з будинку, і хлопець і його бабуся вже в безпеці. Їх евакуювали.
У коментарі Суспільному Харків голова Вовчанської міської військової адміністрації Тамаз Гамбарашвілі розповів, що жертви окупантів – це двоє чоловіків з Київщини, які без узгодження дій з поліцією та місцевою владою виїхали до Вовчанська. За словами голови адміністрації, волонтери просто не знали, що не потрібно їхати у північну частину міста.
Ми закликаємо усіх волонтерів та небайдужих, які мають змогу допомогти, координувати свої дії з військовою адміністрацією, з поліцією, з координаційним центром, щоб не було таких випадків, що люди їдуть, не розуміючи, куди вони їдуть.
А щойно місцевих людей вдалося евакуювати, ті розповідали чергові моторошні історії. Одному з чоловіків рашисти прострелили палець, бо той не захотів відчинити їм двері.
Розстріляли, і це пальці поперебивали.
А ні, то хто?
Русські.
Що, зайшли?
А?
Зайшли?
Да.
Вони зайшли до вас додому? Чи що як? Ру- ру- А де ви живете?
По хліборобу. Я на фабрику.
Это... А адрес какой? Дом.
І це вони розстріляли, розстріляли вам руку? Вони розстріляли вам руку?
Ну, пальці поперебивали. Тіліпаються пальці.
Зараз швидка буде на місці.
Зараз, да, на місці вам медики допомогу.
Я не знаю состояние его пальца. У него сейчас до трех часов.
Ручку оторвало.
Ну.
Я кажу, відкривайте, він автоматною очередью шурував по замку. І оце оце.
Тоді ж у прокуратурі завели ще дві кримінальні справи. За даними слідства, у селі Стариця Вовчанської громади чотирнадцятого травня двадцять четвертого року російський військовослужбовець впритул застрелив місцевого сорокашестирічного мешканця. Також відомо, що чотирнадцятого травня під час озброєного нападу окупантів зник ще один мирний житель.
На теперішній час правоохоронці розглядають декілька версій – незаконне позбавлення волі цивільного російськими військовослужбовцями або його вбивство.
Також люди, врятовані з Вовчанська, розповідали журналістам, що до евакуації вони кілька діб просиділи у полоні росіян, але дивом їм вдалося втекти. У полоні їх змушували надавати окупантам медичну допомогу.
Ми сиділи з ними в підвалі, вони могли нас розстріляти. Ми там в підвалі три дні сиділи, вони взяли нас в полон з одинадцятого числа. Нас не били, але ми вирвалися. Сьогодні вранці зайшов солдат і каже, уходим так, як і прийшли. Забрали поранених, а ми бігом тікати. Там люди ще лишилися, там сім'я, баба Нінка, баба Зойка. Ми чули балачки, що треба розстріляти. А чи на нас казали, чи на кого, ми ж перелякані там були.
Врятовані Володимир та Світлана. За словами жінки, саме її окупанти примушували накладати бинти на ноги поранених російських військових. Також під час перебування у підвалі полонені чули розмови росіян про наміри їх розстріляти. Володимир та Світлана кажуть, що у полоні залишилося ще багато людей. Зокрема, тоді окупанти утримували цілу сім'ю та бабусю. У прокуратурі взялися розслідувати і цю справу.
Вказані дії представників держави-агресорки є прямим порушенням Конвенції про захист цивільного населення під час війни, підписаної у місті Женеві дванадцятого нуль восьмого тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, учасниками якої є, зокрема, Україна та Російська Федерація.
Крім цього, шістнадцятого травня стало відомо і про випадок, коли окупанти розстріляли чоловіка у Вовчанську, який намагався від них втекти. Всім іншим людям, які не встигли евакуюватися, зробити цього не давали і натомість заганяли у підвали. Що відомо про нові звірства росіян у своєму телеграм-каналі тоді розповідав міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко.
У північній частині Вовчанська, де йдуть активні бойові дії, російські військові беруть цивільних мешканців у полон. До сьогоднішнього дня на тій ділянці також тривала евакуація. Національна поліція України не припиняла вивозити людей попри всі загрози та під обстрілами. Станом на зараз, за оперативною інформацією, російські військові, які намагалися закріпитись у місті, не дозволяли місцевим мешканцям евакуюватися. Людей почали викрадати та зганяти до підвалів. Відомо про перші розстріли цивільних російськими військовими. Зокрема, один із мешканців Вовчанську намагався втекти пішки, відмовився виконувати команди загарбників, росіяни його вбили. Слідчі Національної поліції України у Харківській області розпочали кримінальне провадження за фактами порушення правил та звичаїв війни. Евакуаційні групи Національної поліції України продовжують працювати у Вовчанську попри інтенсивні бойові зіткнення та намагаються забезпечити подальшу евакуацію людей.
двадцять першого липня на офіційному телеграм-каналі оперативно-тактичного угруповання «Харків» з'явилась інформація, що в операційній зоні ОТУ «Харків» росіяни намагаються прорвати оборону наших військ на півночі Харківщини, готуючи нові штурми у Вовчанську та Глибокому.
В операційній зоні ОТУ «Харків» російські окупанти не полишають спроб прорвати оборону наших військ на півночі Харківщини. У районі населеного пункту Глибоке з метою підготовки до наступальних дій противник перемістив додаткові штурмові групи сто п'ятдесят п'ятої окремої бригади морської піхоти, ТОФ та вісімнадцятої мотострілецької дивізії одинадцятого армійського корпусу. Використовує Б П Л А для дистанційного мінування місцевості.
Готуючись до штурму, противники використовують безпілотники для дистанційного мінування місцевості. Також окупанти намагаються посилити свої позиції, перекидаючи додатковий особовий склад сорок першого мотострілецького полку сімдесят другої мотострілецької дивізії в район Мурома. В районі центральної та східної частини Вовчанська окупанти продовжують перегрупування штурмових груп сто тридцять восьмої окремої мотострілецької бригади, тисяча дев'ятого мотострілецького полку армії та сто двадцять восьмої окремої мотострілецької бригади сорок четвертого армійського корпусу для проведення штурмових дій. Також підтверджено, що штурмовий загін сто п'ятдесят третього танкового полку сорок сьомої танкової дивізії зе ес ер еф виведений на відновлення, а його позиції зайняв особовий склад сто двадцять восьмої окремої мотострілецької бригади сорок четвертого армійського корпусу та загону «Ахмат». Крім цього, в ОТУ «Харків» повідомили, що у ворожих вдалося мінуснути за добу і скільки росіян стало хорошими.
Загалом протягом минулої доби відбулося сім бойових зіткнень. Ворог наніс в напрямку позицій наших військ десять авіаційних ударів із застосуванням шістнадцяти кабів, завдав чотири ракетні удари та наніс тридцять два удари дронами «Камікадзе». Здійснив триста дев'яносто шість обстрілів позицій Сил оборони України. Від початку поточної доби відбулося п'ять бойових зіткнень, ще одне триває. В ході боїв російські окупанти успіху не мали, втрат наших позицій не допущено, втрати ворога безповоротні та санітарні. За минулу добу склали сто тринадцять осіб. Втрати озброєння та військової техніки противника склали двадцять дев'ять одиниць. З них два танки, п'ять артилерійських систем, вісім одиниць автомобільної техніки, три одиниці спецтехніки, одинадцять безпілотних літальних апаратів. Знищено сімдесят два укриття для особового складу противника, один пункт зберігання боєприпасів. Сили оборони України контролюють ситуацію та продовжують виконувати завдання з відсічі та стримання збройної агресії Російської Федерації.
Команда T S N ua дякує кожному бійцю Зе Ес У, завдяки якому ми прокидаємося у своїх ліжках та говоримо рідною мовою. Слава Україні, слава Зе Ес У! Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось.